Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі Сільпо в ТРЦ Республіка Парк. Починаємо з панетонів і пасок. Це панетон Сільпо виробництво. Це панетони 800 грам 400 гривень. Це менші. Тут буде 170 грам 100 гривень. Такі 960 грам 560 гривень. Та ось такі пів кіло 520 гривень. Є ще сирні паски, я думаю, що це власне виробництво, 600 гривень. Різні кольори і по-різному прикрашені, а ціна в усіх однакова. Це ви можете дивитися такі більш бюджетні паски. Крафін від Київхліб, від БКК. Червона калина від Київхліб 184 гривні. Це хід сезону від Сільпо, чисто верхівка. Хто не любить їсти повністю кекс, тот може собі купити за 50 гривень 125 грам і насолоджуватись. Це таке дзеркало, яке веде нас у місто Львів, магазин Сільпо. Воно транслює, що в них там, а вони бачать нас. Щодо сьогоднішніх знижок у Сільпо по 35 гривень чіпси, люкс, сир і бекон. Ось таке пиво на знижці сьогодні по 25 гривень. Ось такі огірки з Тіктоку. Хто бачить, хто знає, 70 гривень за штуку. Посуд в асортименті. Будь-які коштує 30 гривень. Люмінарх. Ось таке вино Шабо, красне, сухе, на знижці сьогодні коштує 120 гривень. Галичина вершки, гарна знижка 50 гривень. Круасани 7 Days 20 гривень. Та ось така цікава Кока-Кола мексиканська. Сьогодні теж знижка на неї, вона коштує 170 гривень. Гарного вечора всім!